Кращий сиквел з часів другої частини «Володаря перснів» та «Шрек 2». Фільм, після якого мені захотілося стерти собі пам'ять, щоб побачити його знову. Фільм, після якого я готовий піти в пустелю і осідлати всі 400 метрів Шай-Хулуда. Боже, як же мені сподобалось це кіно. Це все «Дюна. Частина друга», і якщо вам здається, що я занадто збуджений, вам не здається. Просто це, мабуть, один з кращих сайфаїв, які я коли-небудь бачив, в око потрапив. В цьому відео не буде спойлерів, будуть свіжі враження та спроба осягнути, що ж ми з вами щойно побачили, а також порція активної агітації відвідати кінотеатр. Не гаймо часу, ви на каналі Карл Оглядає, де ми говоримо про кіно, щоб краще його розуміти. Полетіли! Друга частина починається буквально в парі метрів від того, де закінчився перший фільм. Пол Атрід приєднується до фременів та шукає помсти за те, що сталося з його родиною. Якщо вам здається, що ця сюжетна основа доволі худенька, то повірте, щільність сюжету другої частини змусить вас відчути першу частину дуже, дуже маленькою. Зізнаюсь, я був дещо невизначеним після першого фільму. У мене було відчуття, що перша частина була одним величезним прологом, якому бракувало відчуття завершеності. Але у другому фільмі Вільньов гарно попрацював над помилками, зрозумівши, що працювало, а що не дуже. В результаті, зробивши другу частину куди більш довершеною з усіх точок зору, запакувавши це вкупі з величезною кількістю екшену та вражаючого ворлдбілдингу. Другий фільм заповнює всі прогалини і дасть вам те, чого ви могли недоотримати, і я радий, що Дені пересидів шторм невдоволення від першої частини і не дуже великі постковідні збори та зміг протягнути своє бачення в другу частину. Це кіно, що поважає свого глядача, не сприймає його за дурня, не витрачає час на проговорювання правил світу ротом більше, ніж того потрібно. Найпростіший принцип кіно – показуй, а не розказуй, і тут він витриманий на ура. Ну і також в цьому фільмі надзвичайно висока роль у невідомого. Найпростіший, але найдієвіший принцип драматургії – дати глядачу щось загадкове та нове і погрузити його в це цілком, дати йому дослідити цей світ, унікальні культури та звичаї, що його наповнюють, і зробити це у найбільш видовищний та захоплюючий спосіб з можливих. Коли Пол мусить оволодіти екстремальним видом спорту їзди на хробаках, що трохи нагадує віндсерфінг, трохи скелелазання, а вкупі є тим ще видовищем, то ти просто сидиш з відкритим ротом і намагаєшся переварити цей шикарний спектакль під могутню партитуру Ганса Зіммера. В такі моменти Дюна піднімається над майстерністю та заграє з епічністю. Я люблю Дені Вільньова, бо він вміє дивувати. Звучить шаблонно, я знаю, але я уточнюю, він вміє дивувати в рамках існуючих жанрів. Пам'ятаєте його фільм «Прибуття»? Попри те, що у фільму було кілька драматургічних недоліків, мене глибоко вразило те, як Вільньов навіть не намагався робити фільм про вторгнення прибульців в рамках уже існуючих тропів та стереотипів.
І як його унікальне зображення як і самих прибульців, так і того, як вони спілкуються або сприймають час, дивує і заворожує тебе. Саме ось такі відчуття я знову відчув у Дюні. Ти ніби знаєш, що таке sci-fi, що таке космоопера, і бачив це багато-багато разів деінде, але раз за разом Дюна показує тобі щось унікальне, щось, що тебе заворожує, а місцями навіть лякає. Дені Вільньов любить працювати зі страхом та відчуттям загрози. Всю свою кар'єру він робив слоубьорнери, і кожного разу масштаби ставали все більшими. Його приземлені та реалістичні трилери «Полонянки» чи «Сікаріо» створюють відчуття саспенсу та зла, що ось-ось нажене тебе. І незалежно від того, наскільки все погано, ти постійно відчуваєш, що на тебе чекає щось гірше. Перехід до сайфаю з прибуттям та той, що біжить по лезу 2049, лише роздув перечуття зла до апокаліптичних крайнощів. Ну а в Дюні ми вже буквально купаємось у відчутті загрози та напруги, як барон Харконен купається у маслі. Тому Дюна – це органічний виток розвитку авторського стилю Вільньова, і я певен, що саме цей фільм дозволить визнати його як одного з найбільших режисерів сучасності, що досяг рівня і статусу, подібного до Крістофера Нолана чи Уеса Андерсона. Мати режисера з унікальним художнім підходом у такий час для індустрії – це надзвичайна радість, а те, що він може робити свою справу на проєкті такого масштабу чи бюджету – це подвійна радість. Коли твій фільм стає величезним, дуже легко стати передбачуваним або очевидним. Великий шанс, що ти почнеш робити щось шаблонне під тиском студії, і з часом тебе просто спишуть з рахунків. Але цього точно не сталося у Дюні. Тут вам буде фірмовий футуристично-ефемерний стиль Вільньова, в якому все вивірено з хірургічною точністю. Кожна сцена в цьому фільмі розширює світ, розкриває персонажів, рухає сюжет. А увага до деталей у кожній частині дизайну, кожен костюм, кожен голос. Все так продумано, що мені здається, жоден кадр не був зарізаний в монтажній. В епоху постійного збільшення хронометражів майже 3 години хрону, які є виправданими, це рідкісне досягнення. Такий світ легко стає правдоподібним, і його цікаво досліджувати, переживати за його героїв, відчувати здивування та захоплення тим, що відбувається на екрані. Коли у вас є такий рівень обережності, майстерності та турботи про свій матеріал, і при цьому ви ні на грам не відчуваєте жертву з боку творчої свободи автора, в студійному то блокбастері, яка ж це рідкість і кайф. Незважаючи на те, що сюжет у частині другій безсумнівно багатший, ніж у першому фільмі, його найбільші переваги знову розкриваються в майстерності людей, що над цим фільмом працюють. Грейг Фрейзер, який отримав Оскар за операторську роботу у першій частині, знову на коні завдяки вражаючій роботі з кольором та світлом. Я б ще 3 години просидів, роздивляючись, як сонце падає на обличчя Шаламе під певними кутами, от чесно. Або ж ще посидів переляканий від контрасту світу Харконенів, що позбавлений кольорів до рівня ЧБ і насідає на тебе гіпнотизуючим, майже металевим звучанням Ганса Циммера.
який теж, як то кажуть, вкрав шоу. Його композиції шикарно доповнюють worldbuilding, і в них є колорит, що для Харконенів, що більш духовне та тепле звучання світу фременів, в якому акомпанементом пустелі стають духові інструменти. Звукові ефекти та бойова хореографія відчуваються надзвичайно близько до тебе. Ти майже інстинктивно ухиляєшся під час чергової екшн-сцени, і це змушує зайвий раз подумати, наскільки ж погано це часто роблять в інших блокбастерах. Про акторів. Надзвичайно складно сказати щось, що передасть все моє захоплення їхніми роботами в цьому фільмі. Коли в тебе на перших і на других ролях зірки першої величини, це одночасно і дар, і прокляття. Ти гарантовано отримуєш неймовірні роботи, але в той же час не маєш вдосталь місця, щоб кожен з акторів розкрився на всі 100. Та я б з кожним з ним подивився окремо фільм. Позаяк Тімоті Шаламе точно робить найбільший стрибок уперед, особливо рахуючи, що його роль в першому фільмі не дозволяла впевнено назвати його протагоністом чи що. А тут же в мене не було сумнівів в тому, що він ключовий персонаж, а те, що він витворяє в третьому акті фільму, ніяк інакше як епік не назвеш. Ну а далі Зендая считала свою роль впертої, але вірної переконанням жінки на всі 100. Хав'єр Бардем несподівано для мене став головним джерелом гумору в цій історії, а Ребека Фергюсон жахаюче квітне в своєму розвитку як Бене Гесеритка. Ще тут є Остін Батлер, який зіграв Фейда Рауту, навіженого небожа барона. І він зробив чудового антагоніста в ключі, де це не виглядає шаблонним чи простим. І це доволі складне завдання, а його персонаж дійсно мав ту емоційну порожнечу та повну відсутність людяності, що мало контрастувати з персонажем Пола. І тільки уявіть собі, що окрім цього у нас ще є Крістофер Вокен, Флоренс П'ю, Джош Бролін, Стеллан Скошгорд, та тут просто фантастична кількість неймовірних акторів. В плані виконання і наповнення Дюна є зразковою. Вона виглядає і відчувається неймовірно. Цей фільм розкриває перед тобою цілий світ, наповнений подіями та масштабом, і тут уже немає жодних компромісів чи сумнівів стосовно ставок, стосовно важливості рішень і стосовно того, що ти дивишся на щось надзвичайно масивне та велике. Вперше я пішов в кінотеатр аж у 2015 році. Якщо чесно, мені дуже багато чого треба було надолужувати. Багато відомих фільмів я попросту не бачив, і я завжди дещо заздрив людям, які застали прем'єри оригінальних трилогій «Зоряних війн» чи «Володаря перснів». І, звісно, я бачив їх вдома, але я думаю, що між домашнім переглядом і переглядом прем'єри в кінотеатрі є величезна різниця. Кіноподії такого масштабу сьогодні здавались неможливими. Я не думав, що стану свідком такого, але Дюна це зробила. Ми стали свідком великої кіноподії, великої трилогії, що розгортається на наших очах. Стати свідком чогось такого – це справді дуже-дуже особливий момент.
Тому я закликаю вас, сходіть і подивіться Дюну на найбільшому екрані, який ви знайдете. Це саме той випадок, коли один раз побачити варто в рази більше, ніж 100 разів почути. Я ж поки буду працювати над другою частиною огляду, де ми вже більш предметно поговоримо про сюжет зі спойлерами, розберемось, чому цей сиквел вийшов настільки вдалий, особливо в порівнянні з першим фільмом. Ну а ви поки пишіть свої враження, не забувайте вліпити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал. З вами був Карл, все буде як в кіно.